Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти на тимчасово окупованій території відзначили пропагандистське свято – День народного єднання. Свято пройшло у стилі росіян. Людей змушували розгортати російські триколори, там було чимало акцій з покладання квітів до пам'ятників і, звісно, до цього залучали місцевих колаборантів. Дітям в школах по всіх окупованих територіях проводили різноманітні пропагандистські лекції про дружбу народів. А лекторами були як викладачі, так і бойовики так званого СВО. Крім цього, було чимало фестивалів, ярмарків, концертів на тему культури слов'янських народів. Передусім, до участі в таких дійствах долучали молодь і дітей.
В принципе, вся эта народная тематика очень мне нравится. Народные, потому что это наша родина, это про нас, безусловно. Я вот родилась, это мой народный танец.
І виглядає все це дуже цинічно, враховуючи той факт, що Росія вміє лише поневолювати інші народи та знищувати все, що пов'язано з їхньою культурою, історією і традиціями. Тому такі свята відзначають лише з метою створення гарної картинки для медіа, де начебто Росія приймає і толерує всі інші культури, мови, світогляди. Насправді ж її цікавить лише подальше поневолення та гноблення інших націй і територій, щоб поширювати ідею так званого «русского міра», в якому, окрім Росії, нічого існувати більше не може. Воєнний злочинець Путін доручив підготувати проєкт основ державної політики, які будуть стосуватися просування і підтримки російської мови. За словами Путіна, особливу важливість в цьому сенсі набирає викладання російської мови на Донбасі та в так званій Новоросії. І для цього, зокрема, хочуть створити центри популяризації русского язика на тимчасово окупованих територіях, які мають функціонувати при кожній шкільній бібліотеці. Тоді як кабінети російської словесності повинні оснащувати усім необхідним приладдям.
Будет правильно создать на базе общедоступных библиотек Донецкой и Луганской республик, Херсонской области и Запорожья центры популяризации русского языка и произведений наших прославленных литераторов.
Загалом це ще раз доводить, що саме Школи мають бути основною територією розповсюдження російської пропаганди, а діти та молодь – це її основна ціль. І росіяни передусім прагнуть змінити їхню свідомість, адже з дорослими це набагато складніше робити. І така от російська мовна агресія пов'язана з нелояльністю місцевого населення до росіян, а також із тим, що окупанти хочуть як можна швидше інтегрувати тимчасово окуповані території в свій руський мір, аби вони більше не мали шансів на подальший розвиток та реінтеграцію в Україну. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Мешканці Маріуполя залишаються без опалення в холодну пору року. У так званій ДНР повідомили, що з 16 жовтня буде розпочинатися опалювальний сезон і тепло подаватимуть поетапно. Проте реальність наступна. У місті зовсім немає тепла. І вже в листопаді понад 50% житлового фонду продовжує мерзнути. І хоч окупанти з усіх сил намагаються запевнити, що все під контролем і обов'язково опалення подадуть, самі ж мешканці розуміють, що це практично нереально. Адже все місто в траншеях з демонтованими лініями теплотраси, і це дуже важко буде полагодити. Як зазначає видання «Маріуполь Сіті», місцеві жителі відверто говорять про ці проблеми. Ось що вони розповідають.
У нас тільки почали міняти лежаки по Сєченова, 63. Як ви думаєте, коли у нас у квартирах буде тепло?
Нема і не скоро буде, покрівельники поламали труби і забили на це болт.
17-й весь переритий, хоч би до грудня зробили.
Росіяни вкладають купу грошей на будівництво в Маріуполі, але чомусь краще людям від цього не стає. Бо місцеві мешканці просто змушені мерзнути в своїх домівках і думати, як же пережити цю складну зиму самостійно. Життя в окупації, як воно є. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень. І пам'ятайте, Україна переможе!